Принцеска виходить перша. Оп. Куди ми приїхали знов? Магазинчик? Приїхали в АТБ. Чорні хмари наступають. Дощ може бути.
Там так є кірське.
А, Боб? Та, є в Бобі іграшки.
Я не бачу.
Багато всяких різних. Але ти не бачила, тут всякі бебето є, дивися, хробачки.
О, такі бубети.
Бебети можна взяти, або є мішки, то жилейки.
Я хочу бубети їсти.
Бебето їсти на. Візьми собі таке бебето. Є ще такі мармеладки. <laughs> Тішиться. Нарізані ніби апельсин і лимон.
От там всякі писати, там всякі там тут вкусне, я там
Халва. Ну, типу 26, по 30. Зараз якісь акції. Такі трубочки. То що, беремо оці от хробачки чи оці трубочки?
всі рубочки.
А хробачки лишаємо?
Так.
Ну добре, залишаємо. Вон тут вони були. В АТБ якісь такі цукорки є дивні. Перший раз їх бачу. Drops and Roll і арахіс розмальований в глазурі. Зараз по акції по 13 гривень є Натівей. Щось похоже таке, як Рошен продає. Які ти хочеш? Такі? То вони такі смоктульки, здається. Ну, кидай. Скільки ти там взяла? 4 штуки? О, ну це вже більш так нормально. Так жменя як жменя. Мама, дивися, цілий хочу кульочок Рошену взяти, ромашки. А ще знайшов такі от хайпер є. Світ. Я би собі таке взяв попробувати, гайпера. Перестрибуй. Оп. <laughs> Мала бути якась злива, тому що такі хмари чорнезні, а вийшло наоборот. Сонце, жара. Вже кіндер собі повністю відкрила. Та, і смакує. Взяла сачок не просто так. Вона думала, що буде ловити рибу, тому що діду от передав рибку.
Ой, рибки.
Та? То діду на рибалці зловив. Вийшли ловити метеликів, а Кароліна зловилася за канат. Ти як так зловилася за канатик? Тебе розплутати, помогти? Давай я тобі поможу. Все. Я розплутав тебе, я тебе спас. О, щасливо.
Кароліна тікає від мене, каже, давай бавимося в лови. Зараз я тебе дожену і зловлю. Ага, я доганяю, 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 доганяю. Оп, все, я зловив. Все, спіймав. Тепер ти лова. На, тепер ти ловиш тата.
Добре.
На, лови жука.
Зараз.
Все, зловила. Все, він втік.
Ні. О, зараз зроблю.
Втік? Зловила? Так як ти.
Я буду разом.
Є, он. В сітці зловила.
А я хочу великого сука.
Вернулася з Каролінкою додому, а Наталя за той час уже почистила рибу. Ого, багато. Їх там десь аж 13 штучок. Таких от рибинок, і потім будемо їх підсмажувати. <laughs> Маленький рибак прибіг. Бачиш, скільки риби дідо наловив? Так багато. Ну, порухай. Бачиш, то справжня рибка.
А там є там какі.
<laughs> Все, мама вже все почистила. А Кароліна прибігла і каже, а де рибка, вона мала плавати? Вона хотіла її запустити в ванну і ловити тим сачком. Що, ти хочеш взяти одну рибку? Візьми за хвостика. Візьми за хвостика і підніми, подивися, яка рибка. Давай я то потримаю. Ого! Бач, вже почищена вся рибка. Потім мама її приготує і будемо нямати.
Мама все пішла на роботу.
Ні, та поклади сюди. Мама ще пішла в магазин, треба дещо докупити, щоб приготувати рибку. Ой, тікає, тікає, тікає. У нас вже прийшов вечір, точніше, майже ніч, а ми ще печемо рибою і не пахне, зато приготували щось смачненьке на вечерю. Зараз я покажу такий невеличкий перекус. Коронна страва, такі от печеньки сирні, ням-няшки. Вже підстигають, зараз Каролінка буде їсти. О, ти вже тут, та? Компотик стигне ще доці, і це в нас іде помідорова зубка.
Іди неси її порцію.
Побігла. О, вже приніс тобі з балкону печеньку, бери, яке хочеш.
Сідай. Ні, сідай сюди, так не можна.
А вона взяла саме запечене. Я собі буду їсти з джемом.
Вот твоя там.
<laughs> Я поняв, то для доці вибрали самі такі незапечені. І один був запечений, а вона якраз його вибрала. А мені лишаться оці от.
Я їй холодні даю.
А я люблю такі, щоб хрустіли.
Я не хочу води їсти. Я не хочу.
<laughs> Кароліна не хоче холодне, хоче їсти тепле. Останнім часом почали всі кашляти. П'єм ісландський мох. Він на смак як полин. Такий гіркий.
Ні, утопля.
Хочеш теж попробувати?
Ні, та утопля.
Добре.
Бабушка виконала тут там не смішне. Тут
На, попробуй трошки. Попробуєш? Давай. Чуть-чуть. <laughs> Тікає? Ага, я знаю чого. Ми їй давали пробувати, вона казала, що це дуже несмачне. Їдемо з Кароліною вже в садочок.
плакати. І равлики будуть плакати.
Ранок почався такий от хмарний. Кароліна каже, що равлики почали плакати, тому що дядьки йшли і наступили на равлика того дощового темного. Треба ще дивитися, щоб миші не наїхали, бо то що буде більше плачу. Єдиний плюс, що не падає дощ. Це от саме головне. І тепло. Поки що. Але, в принципі, після обіду має бути вже сонце і знов буде жара.
Ой, страшно є.
Знову був равлик, та?
Ой, це є равлик.
Ще є. Є? Який великий. Бачиш, який він грубий.
Алло.
Ого! А там маленькі. Всі повилазили. Завів я Каролінку, але в мене таке враження, що я не виспався, тому що забув вдома той рюкзачок. Вчора його так спаковували файно з тими сочками і печеньками, все, що понакупляли в АТБ. А сьогодні якось закрутився і забув. Іду другу ходку робити.
Поверх перший. Обережно, двері відкриваються.
Заніс я вже рюкзак в садочок. Питаюся, що там Кароліна робить. Вони кажуть, та нічого, бавиться лего. Це її любиме, складати лего. Вона навіть сьогодні як засинала, з тим конструктором щось собі склала. Я потім забрав, щоб вона на ньому не спала, не відбивалися ті детальки. Вона проснулася десь година 7, каже, де мої детальки, віддай, тато. <laughs> Зразу її віддав, бо вони біля мене були. Все, тепер до роботи.
Декілька хвилин тому прийшовся дуже великий дощ. І ті чорні хмари пішли далі. Іду за доцею. Надіюся, ми під дощ не попадемо більше. Отаке от у нас літо. Дощове, львівське. Забрав Кароліну, але ми попали під дощ. Прийшлося йти в парковку, щоб перечекати то. Доця тим часом досліджує парковку. Зараз дощик перестане і будемо йти.
А де равлики?
Зараз знайдемо. Чорні чи тобі треба такі жовті, круглі, з хаткою. Вони прикольні. Цю-цю з'їла, а хочеш йому дати обгорточку.
Ой, ой!
Що, налякався?
Ой, сховався.
Коротше, Кароліна знайшла травичку і кожного одного равлика мусить порухати. Каже, заховав голову равлик. Йдемо далі, там їх ще багато. Ходи. Ти їх поки всіх перегладиш, то зараз знов дощик почнеться.
Ой, сховався. Тато сховався. Ой, мама сховалася. Сховався.
А, то тато і мама равлик. Ясно. Ти ж попробуй догадайся, хто такі. Там, напевно, дитинка була равлик. Йдемо, вже сонце вийшло. Тільки що дощ падав, вже сонце світиться. Така от погода. У Львові тако треба брати окуляри з собою все рівно, бо в будь-який момент може бути сонце і зразу жара. В будь-який момент може бути дощ.
А я
Але парасолі не всі носять, тому що львів'янам, напевно, фіолетово, <laughs> так як і мені.
Ой, я знайшла равлик. Ні, це не равлик. Ні, не це
Саме головне, що я не взяв коляску. А коляскою ми би заїхали дуже швидко і не треба було би всіх равликів проходити, зі всіма тут вітатися, тими травичками їх штурхати.
А можна я
Але я потім подумав, ну, хай побавиться, їй то подобається.
равлики?
Що я маю в неї забирати таке от задоволення, що вона любить равликів.
Равлики.
Треба шукати, вони тут біля травички десь. Ця чорна хмара вже пішла. Надіюся, з кінцями.